Бійці першої президентської бригади «Буревій» вперше провели тренування зі спеціальним лазерним обладнанням. На таких тактичних симуляторах щомісяця навчаються більше семи тисяч військовослужбовців, розповіли Суспільному в компанії виробника технології. Тож, чим ця технологія ефективна і як її освоювали бійці «Буревію», наша Анна Сергієць розкаже.
Бійці першої президентської бригади Національної гвардії «Буревій» тренуються на тактичних лазерних симуляторах на одному з полігонів. Кожен військовий має жилет і тактичний шолом з датчиками ураження. На зброї спеціальний блок з лазерним випромінювачем для імітації пострілу. За легендою, військовослужбовці Сил оборони прямують з точки А в точку Б. Там у засідці на них чекає ворожа Д Р Г, яку військові мають знешкодити. Пройшовши декілька десятків метрів лісом, бійці помічають ворога. Починається імітований бій, є перші втрати. Якщо у бійця влучає противник, датчики ураження та сенсори на жилеті і шоломі починають блимати. А ще на руці у кожного військового є спеціальний браслет – стрес-белт. При ураженні б'є струмом.
Це не боляче, ну, стимулює мишцю і рука срабатує, ти не можеш стріляти.
Військові «Буревію» такі тренування симуляторами вважають ефективними, подібними на реальний бій.
Майже справжнє відчуття, що в тебе получили. Є також звукове супроводження автомата, ти можеш чути ворога, чи ворог чує тебе. Тому тим самим розвивається уявлення, як ти маєш бути насам насправді.
Цей боєць був у складі навчальної групи Д Р Г. Його під час тренувань знешкодили лазерною зброєю.
Я був в засідці, у нас група Д Р Г, чотири чоловіки. По плану ми або ж то відступали, або бігли від противника і рішили, вирішили дати їм відсіч.
На планшеті інструктори відслідковують дії військових під час бою.
Трошки не витримувало дистанцію. Бачили, да? Да, бачу. Такий рваний біг. То ви пішли вроді нормально, потім ви всі скупчились. Оцього ні в якому разі не потрібно робити.
Тренування групи тривало близько сорока хвилин. Перемогли наші. Групу Д Р Г таки ліквідували.
Хлопці відпрацювали добре, помилки ми вказали.
Дуже схоже на реальні події, допомагає злагодженню в першу чергу.
Більше двох з половиною тисяч комплектів знаходиться у військових частинах, і вони тренуються. Приблизно кожен місяць більше семи тисяч військових навчаються на цьому обладнанні.
Таке тренування з тактичної підготовки економить набої, а ще збільшує шанс підготуватись до реальних бойових дій, при цьому зберегти життя, каже представник компанії, яка розробляє тренажери для військових. Анна Сергієць та Іван Корж, Суспільне новини.